Друзі, коротеньке відео на Yamaha N Max, непідготовлений, в непідготовленому стані з Японії. От людина його вже купила, оплатила, готовий, готовий комплект документів. Прийшла, подивилась і каже, що мені готувати нічого не потрібно, все його і так влаштовує. Єдине, що мною було зроблено, це у мене була така колись е, платформа, тобто кріп, кріплення під кофер на Yamaha N Max. Покажу вам, до речі, як він виглядає. Це немало цікавий, скажімо так, момент. Дивіться, як японці зробили, як вона кріпиться до оригінального багажника. Не потрібно купляти алюмінієвий, алюмінієвий багажник, який коштує немаленьких грошей. От так японці зробили цю конструкцію, щоб тримала багажник, кофер, тобто. І з такого товстого гарного металу, я не знаю, міліметра три-чотири. І отак виглядає кріплення оце на, на рідний багажник. От документи на покупця, зразу з транзитним номером. Це все залишається. Давайте так швиденько пробіжусь, вам покажу, в якому стані продав N Max, як він прийшов з Японії. Дивіться, на рідній гумі ей ар сі, практично новій, сто тридцять сімдесят тринадцять розмір колеса, тринадцять диски, два амортизатора. Звичайно, дивіться, по багажничку є подряпини, по пластику з лівої сторони є незначні подряпинки. Не відмитий, не полірований, не троганий. Накладки є на пол Endurance на N Max. От такі металеві вставки по пластику, дивіться, отак прийшов з Японії з подряпинами. Звичайно, така техніка має певні недоліки, але в стані як є продалось. І, звичайно ж, дешевше, чим був би він підготовлений. На парній гумі ей ар сі. По стану технічно ніяких питань взагалі немає. Єдине, що питання по стану пластику, якісь там невеличкі дефекти. Вихлопна система Prunus прийшла гарно. Так, непогано звучить. Ну і в принципі все. Накладка на замок. Дивіться, тут невеличкі подряпини, бачите? тридцять вісім тисяч пробігу. Приємний такий басистий звук в цього вихлопа.
Коротше кажучи, на повному бойовому ходу, в от такому стані, як прийшов з Японії, так і продався. Звичайно, зекономило людині це гроші, мені час. Кому цікава непідготовлена техніка, не чекайте відеоогляд на Ютубі, телефонуйте, підберемо і для вас цікаві пропозиції. А кому подобається готова техніка, слідкуйте за телеграм-каналом. Всіх. Всім гарних покупок.